Вітаємо вас у житловому комплексі «Європейський». Я Анастасія, менеджер будівельно-монтажної компанії «Атлант». І сьогодні ми разом перевіримо динаміку будівництва за листопад. Для безперервної роботи на будівництві ми встановили потужний генератор. На даний момент в секції В завершено роботи з утеплення та оздоблення фасаду житлового комплексу. Продовжуються роботи з облаштування мереж газопостачання. Встановлюємо лічильники на газ та воду. Також продовжуємо роботи з оздоблення місць загального користування. Очікуємо першу партію вікон секції Г. Зовсім скоро розпочнемо монтаж вікон. Активно ведуться роботи в наших преміум-секціях Д та Е. На сьогодні діють лояльні умови розтермінування з першим внеском від тридцяти чотирьох відсотків. Щодо робіт у преміум-секції Д, розпочали цегляну кладку стін другого поверху. В преміум-секції Е розпочали монтаж плит перекриття другого поверху. Будівництво йде за планом. Дякуємо, що слідкуєте за нами. Будуємо майбутнє разом!